Друзі, вітаю вас! У нас молитовна атмосфера, і ми занурюємося в Євангелію Івана, перша голова, наш колін богошукання. Ми продовжуємо те, на чому ми зупинилися. Це все ж продовжується перша глава Євангелія Івана із 29 вірша. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього казав я. За мною йде муж, що передо мною він був, бо був перше, ніж я. І це не знав я його, та для того я прийшов, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився. І свідчив Іван, промовляючи: бачив я духа, що сходив, як голуб із неба, та зоставався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, мені сказав: над ким духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Божий Син. Господи, дай нам добрих думок і просвіти нас Словом Твоїм. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». В тих словах ми розуміємо, що Іван якимось чином проник в цю постать Ісуса, бо він каже, що він не знав його, а напевно Дух Святий йому оповів. І всередині голос Божий йому сказав: «Оце Він, дорогу якому ти готував». І він називає його Агнець Божий. Десь в пізніших місцях Писання Ісус сам про себе говорить як про Агнця пасхального. І коли йде мова про Агнця, то йде мова саме про контекст пасхального свята. Сама центральна жертва пасхального ягняти за ізраїльський народ під час виходу з Єгипту. Цей вихід з Єгипту означав вихід Божого народу Нового Завіту з прокляття і з погибелі сатани. Але щоб народ вийшов з неволі, потрібне ягнятко Пасхи, потрібна кров жертви. І Іван в цьому одному реченні передає все богослов'я Нового Завіту. Він в цьому образі говорить про таїнство відкуплення, яке совершив наш Господь Ісус. Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Замітьте, тут не сказано, що він грішить гріхами світу, але він бере гріх світу. Запам'ятаємо собі цю істину, що Бог є такий, Ісус наш такий, що Він може взяти гріх як певний предмет духовного матеріалу з людини і взяти його на себе.
Це таїнство відкуплення говорить нам, що потім, маючи на собі ці гріхи людей світу, ці беззаконня, які вимагають справедливої сатисфакції, справедливої помсти, вони стають тою причиною, через яку Ісус помирає і сповнює божественний закон справедливості над нами назавжди. Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Гріх світу в розумінні Біблії – це гріхи кожного з нас, всій сумі. Правда, друзі, з цією різницею, що це будуть гріхи тих людей, які йому його добровільно віддають. Ісус помер за гріхи всіх людей на світі, але скористуються цією жертвою тільки ті люди, які в покаянні віддадуть йому ці гріхи, прийшовши до нього. Він би хотів взяти гріхи і може взяти гріхи всього світу. Вистачить силу крові Ісуса, щоб відкупити всіх людей. Але відкуплення прольється тільки на тих людей, які добровільно прийдуть до Ісуса, визнають ім'я Його, Спасителя свого, і покаються, віддаючи Йому гріхи. І Він понесе пасхальний день своєї Голгофи ці гріхи на жертовник смерті і відкупить нас. Іван продовжує, це той, що про нього казав я. Черговий раз ми бачимо, як апостол Іван передає про Івана Хрестителя, що головною місією його було свідчити і навчати людей про прихід Христа. За мною йде муж, що передо мною він був, бо був перше, ніж я. Далі Іван буде говорити, що той, хто послав його водою хрестити, а це однозначно був як мінімум ангел Божий. В цьому об'явленні він йому розповів все про Ісуса, і включаючи те, що Ісус не з'явиться в своєму існуванні зі своїм земним народженням. Він буде особою, яка прийде з реальністю Божого світу. Що це буде особа, яка буде існувати задовго до свого земного тіла. Знов і знов Іван Хреститель передає цю ідею воплочення єдинородного Божого Сина. І не знав я його, та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився. Згідно цих слів виходить так, що всі люди, які заслухались Івана Хрестителя, які чули Його послання, розкаювалися в своїх серцях. Всі вони від Нього вже мали і жили цим посланням очікування Ісуса, приходу дивовижної особи. Отже, коли ми читаємо Євангеліє, може здатись такий контекст, що Ісус якось випадково прийшов з неба, не випадково прийшов з неба, а нагло прийшов з неба, і тоді мусив всіх переконувати про свою місію. Насправді, вся богобоязнена частина ізраїльського народу вже його чекала і вже мала в серці це очікування. Тому люди Божі, слух серця яких був відкритий, в перші дні служіння Ісуса явно зрозуміли, це був той, про якого говорив Іван. Можемо тільки здогадуватись, скільки цих послідовників Івана Хрестителя було. І всі вони були підготовлені і переорієнтовані на служіння Господа Ісуса. І свідчив Іван, промовляючи, це, напевно, вже те, про що розповідали його учні про Івана Хрестителя. Бо Іван Хреститель також мав учнів, як і Ісус. Бачив я Духа, що сходив, як голуб із неба, та зоставався на ньому. Дивним чином Бог Отець виразив, вияв це злиття Духа Святого на Ісуса, що бачив і Іван, і бачили також інші люди. І це не було духовне видіння, тому що в іншому місці Писання написано, що фізично зійшов на Ісуса Дух Святий, як голуб, в образі голуба. І, до речі, в єврейській мові це не просто голуб, а голубка, де передається свого роду ідея матірного начала Святого Духа для Божих людей, для Божих дітей. Далі Ісус буде говорити про це, що Дух Святий родить для Бога людей. Це материнське начало означає, що в своєму житті кожна Божа дитина в Бозі має як батьківську любов, так і материнську любов. І саме Дух Святий, торкаючи людину, передає життю людини оцю Божу материнську ласку. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, мені сказав, над ким духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. Отже, Іван Хреститель, він вже знав це розуміння правди, що є Дух Святий, Дух Божий, яким є чимось більшим, ніж те, як Духа Святого знали в Старому Завіту. Вітер Божий, дихання Боже. Але в даному випадку вже натякається на особистість Святого Духа, який сходить не просто як дощ, як вітер, а як особистість живого творіння, як голуб.
І отже, в післаництві Івана Хрестителя ангел Божий забезпечив його отими ознаками і свідоцтвами, що ще за свого життя ти, Іване, побачиш його, він прийде і замістить тебе. Ми також знаємо, що по недовгому часі початку служіння Ісуса Іван Хреститель був ув'язнений. Ніби, здається, це зробила злоба Ірода царя, але насправді в цьому була і Божа воля, щоб звільнити місце для Ісуса, для служіння Ісуса і для хрещення людей вже не тільки водою, але хрещення Святим Духом. Колись ми потратимо доволі часу, щоб передати цю ідею хрещення Духом Святим, божественне хрещення Духом Святим. Але тут апостол Іван Хреститель говорить: все, як я, як людина, як служитель можу, це похрестити вас водою, відобразити в цьому біблійному обряді, в тому наказі ангела ваше щире покаяння, в цій формі вашого погребіння. Але Ісус, Він має іншу ріку Йордан, Він має іншу реальність. І з цієї реальності іншої, небесної, іншою водою живою, Він буде хрестити вас, Він буде занурювати вас. Слово хрестити, слово баптідзо означає глибоко і повністю занурити. Він буде занурювати вас в стихію і реальність Божого Духа. І я бачив, і я засвідчив, що Він Божий Син. Він Божий Син. І в 34-му вірші в слові «син» вже є оцей відтінок єдинородний син, який має природу і натуру Небесного Бога Отця. 35-й вірш продовжимо. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Раві», і перекладене означає «учителю, де ти живеш?» Він говорить до них: «Ходіть і побачте». Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години 10-ї. Дивіться, друзі мої, що говорить нам Слово Боже. Наступного дня після хрещення відразу знову стояв Іван, і були з ним його учні. Можливо, цих двоє були самі близькі, можливо, і ні. Ті, хто служили Івану Хрестителю якимось чином, або вони навчалися його служіння.
Івана Хрестителя були учні. Це означає, що кожний щирий, зрілий Божий служитель повинен також подбати про те, щоб з його відходом з цієї землі ніколи не померло його служіння, не відійшло його послання. Ця мантія Божа, яку Господь дає одним батькам, вона здібна передаватися на життя грядучого покоління. І поглянувши на Ісуса, що проходив, Іван Хреститель каже: «Ото Агнець Божий». І в цих словах «Ото Агнець Божий» він вже звертається до учнів, підкреслюючи в їхній свідомості, скільки важив Ісус, ким Він був. Іншим словом, Він говорить, що Він тепер ваш вчитель, від Нього далі навчайтеся. І далі написано, що вони пішли за Ним, за Ісусом. Це означає, що Іван Хреститель відпустив їх, Він благословив їх, щоб Ісус відтепер був їхнім равіном. І, друзі мої, ми далі дізнаємося завтра, що один з тих учнів був згодом апостол Ісуса Христа, апостол Андрій. І це хибна думка неповна, коли ми думаємо, що вони прямо так відразу від рибальських сітій з нуля були забрані Ісусом. Багато з них, якщо не більшість, вже були підготовані Іваном Хрестителем. Вони пройшли цю свою семінарію духовну, умовну, в школі Івана Хрестителя, одного з самих щирих пророків Старого Завіту, останнього пророка Старого Завіту. І ще одне визначення мудрості з цього откровення полягає в тому, щоб ми вміли також підкреслювати служіння інших людей, які деколи навіть цінніші, важливіші за наше, щоб ми вміли посилати тих людей, які слідують за нами, наслідувати наступні етапи своєї зрілості, легко відпускати їх, не прив'язувати їх до себе. Завжди десь проходить Ісус, більш зрілий, можливо, в житті, в особі інших церков, інших служителів. І в нас має бути це смирення Івана Хрестителя, щоб ми розуміли, що учні наші не наші, а вони є учнями Божими в першу чергу. Ісус обертається і, побачивши, що вони йшли за ним, каже до них: «Чого ви шукаєте? Чого ви шукаєте?» І я думаю, це було загадкове питання Ісуса, де Ісус вже знав, чого вони шукають. Але тим не менше, Він навмисне запитує людину, повторно запитує людину, що ти хочеш від мене? Як ти мене бачиш? Це дуже важливе питання, на яке ми повинні відповідати самому Богу і самому собі.
І вони відказали: Раві. І тут написано, перекладене означає учителю. Це буквально означає, вони визнали, сповідували його своїм равіном, своїм вчителем. Сказали вони тим самим: ми твої учні, ми готові навчатися. І їхнє запитання було також дивовижне: де ти живеш? Де ти живеш? Це означає, що вони не тільки шукали його слів і вчення, вони хотіли оселитися з ним. Вони хотіли прийти в його життєву школу, його денно- і ношної присутності. В даному випадку ми маємо дивовижну семітську доктрину учнівства. У нас буде урок, який так і буде називатися «Семітська ментальність учнівства», де ми побачимо, що апостоли і учні Нового Завіту не ходили в християнську школу, як в університет. Посиділи за уроком, послухали академічну науку і пішли додому. Вони жили своїм учителем. Вони спали, їли з ним. І все ставало предметом навчання їхнього учителя. Те, як він говорить, як він поводиться до людей, як він відпочиває, як він працює. Оце все означало раві. І свого роду це також означає певне учнівство, пасторство, вчительство церкві Нового Завіту. Це має углубитись і розширитись у наших взаємних стосунках. Наскільки пастор церкви має любити людей церкви, наскільки люди мають любити пастиря і довіряти йому. Це все по серцю Божому. Це культура Небесного Царства. Ісус їм каже: ходіть і побачте. Господь їх запрошує не просто на вечерю, Він запрошує їх в своє життя. В нього відкритий дім для тих, хто хоче йти його ж шляхом. Ходіть і побачте. І це залишання з Ісусом не закінчилось одним вечором. Воно тривало аж до самої смерті Господа Ісуса і Воскресіння. Ті пішли і побачили, де Він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години 10-ї. Це буквально означає, що година 10 ранку, а вони той день в нього перебули. В цьому контексті це означає, що Ісус служив їм цілий день. Можливо, вони мали десь свій нічліг, але тим не менше ми бачимо глибину того, що означає служити людям.
Від 10-ї години і цілий день, як мінімум, вони перебували в нього, і він вже їх навчав. І вони навіть не знали, яку честь їм надав оцей раві, як сильно зміниться їхнє життя під його впливом. Це був всього лиш перший день дивовижного їхнього життя з ним і їхнього майбутнього великого апостольства. Давайте помолимось. Господи, дякуємо Тобі. І ми, Господи дорогий, як ці два учні Івана Хрестителя, питаємося Тебе, де Ти живеш, Господи? Де ці істини, Господи, в яких, Господи, Ти хочеш прихилити свою голову? Де ті місця, Господи дорогий, в яких Ти любиш бути, щоб ми там були, Господи? Поведи наш дорогоцінний Господь. Поведи нас в ці місця, де любить бути Твоє серце. Поведи нас до тих розмов, які любить слухати Твоє серце. Поведи нас, Господи дорогий, до таких стосунків, до такої дружби з людьми, яку Ти розділяєш, Господи. І дай нам благодать, щоб ми чули Твій голос, щоб ми завжди відчували Твоє служіння. Будь благословений наш Господи Ісусе. Ми такі, як оці учні, і дякуємо, що Ти з нами так є, як з цими учнями в той день. В ім'я Ісуса. Амінь. Благословіння вам всім. Щось корисне запишіть, роздумайте над цим. І ми рухаємося далі в школі богопізнання і богошукання.